Всім привіт! З вами подкаст «Загугли свій діагноз» і його ведуча Іра Якуб'як. І сьогодні ми з вами будемо розвіювати міфи з приводу ВІЛ та СНІДу разом з нашими експертами, представниками організації представництва Фундації «АнтиСНІД США в Україні» AHF Ukraine і його експерти – це Ярослава Лопатіна, голова представництва Фундації «АнтиСНІД США в Україні», та Альона Сломинська, мобілізатор спільноти і фахівець гарячої лінії AHF Ukraine.
Доброго дня, мене звати Ярослава Лопатіна, я голова представництва Фундації «АнтиСНІД США в Україні і за фахом я лікар-інфекціоніст. Фундація США в Україні працює з 2012 року, і ми реалізуємо дієві програми з тестування на ВІЛ, профілактики ВІЛ-інфекції та допомоги і лікування ВІЛ-інфікованим людям та членам їх родин.
Привіт, я Альона Сломинська, я працюю в AHF Україна як фахівець з мобілізації спільноти. Я працюю з людьми, які живуть з ВІЛ, мобілізую їх для того, щоб вони захищали свої права, взагалі почувалися себе як достойні, нормальні громадяни. І відповідаю в тому числі на дзвінки гарячої лінії AHF Україна.
Почнемо з того, коли ми гуглимо, що нам говорить Google на те, що таке ВІЛ-інфекція. Ми зайшли на сайт Центр громадського здоров'я МОЗ України, і там подається така дефініція, що ВІЛ-інфекція – це соціально небезпечне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини, тобто ВІЛ, довготривалого переживання, персистенції ВІЛ в лімфоцитах, макрофагах та клітинах нервової тканини. Все це виглядає дуже страшно, і коли звичайна людина гуглить, вона, апріорі лякається того, що вона прочитала, і тоді вона йде на форуми різні, де питає, на наш погляд, зовсім дурні запитання, але насправді людей це бентежить, люди цього бояться, і я пропоную вам сьогодні розвіяти декілька міфів, які ми познаходили на форумах разом з вами і з вашим ставленням до цього.
Перш за все, я б хотіла погодитись з вами, що ці дефініції, які знаходяться на офіційних сайтах, так, вони дуже правильні, але якщо людина їх знаходить, то вона нічого не розуміє. Не тільки лякається, а нічого не розуміє. Тому що якщо людина збентежена наявністю якогось захворювання у неї, то її перш за все цікавить не соціальна небезпечність, так, а скоріше, чим їй це саме загрожує, скільки вона проживе з цим захворюванням, як потрібно лікуватися, а не питання соціальної значущості захворювання, хоча це теж важливо.
Насправді я б хотіла, перш ніж відповідати на запитання щодо ВІЛ, взагалі розставити точки над «і» щодо того, що взагалі таке є ВІЛ. Як я не медик, не лікар, це розумію, так? Але я відповідаю на ці запитання щодня по нашій гарячій лінії. Тому, мені здається, це дуже важливо, щоб ми розуміли однаково цю абревіатуру. Вірус імунодефіциту людини. Вірус означає, що це привнесене захворювання. Так? Важливо знати, що вірус – це істота не самостійна, вона живе і розмножується за рахунок більш розвиненої структури. В нашому випадку це лімфоцит, це клітина імунної системи. За рахунок розмноження і використання ресурсів імунної клітини вона слабне і гине внаслідок цього. Так? І з роками ми маємо імунодефіцит.
Отже, питання перше. Привіт. Скажіть, будь ласка, яка ймовірність зараження ВІЛ при токсикоманії?
Токсикоманія – це певний спосіб вживання певних речовин для отримання якогось фантастичного ефекту, кайфу, там, галюцинацій. Тобто це спосіб вживання. І якщо людина буде вдихати вміст пакету після того, як це робила інша людина, вона, мабуть, буде контактувати, максимум зі слиною, так, тому це взагалі-то не є способом, при якому можна передати чи інфікуватися ВІЛ, бо немає біологічної рідини, у якій ВІЛ може міститися в достатній кількості для інфікування. Ось так.
Окей, Google. У мене питання, чи можна заразитися СНІДом через мастурбацію на самоті?
Ну, перш за все, що таке ВІЛ, що таке СНІД. ВІЛ – це інфекція, СНІД – це наслідок довготривалої ВІЛ-інфекції, яка не лікується.
Угу.
Ну, термінальна стадія ВІЛ-інфекції називається СНІДом. Отож, це одне і те ж саме, але на різних стадіях. То взагалі некоректно говорити інфікуватися СНІДом. Да? Можна інфікуватися ВІЛ-інфекцією. Але щодо мастурбації, то це, ну, отримання задоволення на самоті, да, коли немає іншої людини. Тому для того, щоб отримати ВІЛ, ВІЛ повинна передати інша людина. Якщо іншої людини немає під час такої сексуальної дії, то, звісно, заразитися ВІЛ неможливо.
Окей, Google. ВІЛ створили для знищення геїв?
Якщо подивитися уважно на такі теорії заговору, то є навіть така ідея, що ВІЛ створили для знищення африканського населення. Це не відповідає дійсності. Чому виникло це таке питання і така теорія? Так, дійсно, ВІЛ-інфекцію вперше знайшли в людей, які належать до геїв. І геї відносяться до ключової групи, де відсоток людей з ВІЛ більше, ніж у загальному населенні. Але це не пов'язано з самою орієнтацією сексуальною, це скоріше пов'язано з сексуальною поведінкою. Якщо людина належить до цієї групи, до геїв, але не практикує секс, то вона не може заразитися ВІЛ-інфекцією. Якщо вона практикує безпечний секс, секс з захистом, з презервативом, вона не може заразитися ВІЛ-інфекцією. Тому, ну, це така просто фантазія, так, ВІЛ-інфекцію не створили. ВІЛ-інфекція – це цілком природня інфекція. Вона виникла природньо, як інша, як кір, як за інші інфекції, холера, чума. Але вона не створювалась саме для знищення якоїсь групи населення.
Якщо ВІЛ був спершу знайдений в макак, як він опинився в людині?
Ну, це дуже довге таке питання. І перше, вірус не був знайдений в макак, саме вірус був вперше знайдений в людей. Але це Інформація перша саме про ВІЛ-інфекцію з'явилася на початку 80-х років минулого сторіччя. І коли вже був ідентифікований вірус імунодефіциту людини, це трапилось у 1983 році, то замислились, коли ж ця інфекція саме виникла. І зараз, ще такої вже зовсім доказаної теорії ще не існує, але ж все ж таки все вказує на те, що вірус імунодефіциту людини, він виник з вірусу імунодефіциту мавп. І це були шимпанзе. І це виникло, коли ця мутація виникла, мабуть, це були 20-ті роки минулого сторіччя. Тоді така була історія, що люди, вони полювали на мавп з метою заготовки м'яса. І при цьому полюванні, при контакті з кров'ю, з м'ясом мавп, вірус переходив до людей, і якісь виникли умови екологічні, вони ще невідомі, але такі умови виникли, і була мутація, вірус мутував, і він став, такий небезпечний для людей. І потім він повільно передавався від людини до людини, але вже в 60-ті роки, що трапляється? Дуже розвинута транспортна система, наркотики з'являються, і, мабуть, для вірусу були вже такі умови створені більш швидкої передачі від людини до людини.
Чи можна заразитись ВІЛом через укус комара?
Недаремно я згадала про розшифровку абревіатури, так, і тому я нагадаю просто, що вірус імунодефіциту людини, він не має жодного стосунку до будь-яких взаємодій з тваринами, комахами, так, тому відповідь ні, не можна взагалі.
Окей, Google, пройшло 1,5 місяця від статевого акту, відчуваю болі. Що це? Чи це ВІЛ?
Якраз ВІЛ не характеризується болями, а болі більш характерні для інфекцій, які передаються статевим шляхом. Тому, якщо людина має жодні сумніви щодо безпечності контакту, який був 1,5 місяці назад, потрібно піти до лікаря венеролога або уролога, або гінеколога, або до сімейного лікаря і здати необхідні аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом, і у тому числі на ВІЛ-інфекцію. Так, люди читають інтернет, вони знають, що через 1,5 місяця це ще зарано здавати тест на ВІЛ, тому що ВІЛ може в тесті не показати тест наявність ВІЛ-інфекції, але вже через 3 місяці буде 100% відомо, чи людина отримала ВІЛ, чи ні. Але ще раз скажу, що інфекції, які передаються статевим шляхом, це теж неприємно, хоч і не смертельно, тому треба піти до лікаря і виявити їх, і лікувати.
Окей, Google, який шанс зараження ВІЛом, якщо я гомосексуал?
Ну, насправді я просто, може, додам до відповіді Ярослави на одне з попередніх запитань про гомосексуальність, так, що немає значення насправді, якої статі партнера чи партнерку я собі обираю. Важливо, чи займаюся я незахищеним сексом. Що таке незахищений секс? Це секс без презервативу. І взагалі-то презерватив для нас, для AHF, така дуже, дуже важлива річ, бо ми навіть святкуємо щорічно День презерватива, Міжнародний день презерватива, 13 лютого, напередодні Дня закоханих. І презерватив захищає від ВІЛ-інфекції при захищеному статевому акті, неважливо, з партнером чи партнеркою своєї статі чи ні. З презервативом ми не боїмося ніяких інфекцій, ну, ВІЛ також. Тому відповідь, шанс інфікуватися є, якщо я не захищаюся під час сексуальних своїх стосунків. Але хочу нагадати про те, що є такий спосіб профілактики, якщо незахищений статевий акт відбувся, так звана постконтактна профілактика. Я можу отримати ліки, які належать до постконтактної профілактики, у СНІД-центрі свого міста, звернувшись просто якнайшвидше після такої ситуації.
Окей, Google, скільки коштує лікування від СНІДу?
Лікування від СНІДу цілком абсолютно безкоштовне. І людина може звернутися до кабінету довіри або до центру СНІДу і отримати лікування абсолютно безкоштовно. Нічого не коштує.
Чи можна заразитися ВІЛом через навушники, скріпки і інші схожі предмети?
Відповідь ні. Немає біологічних рідин у тому, що ви перелічили, які б могли б містити ВІЛ в достатній кількості.
Угу. Був у стоматолога на чистці зубів. Під час процедури мені продерли ясна. Чи можу я заразитись на ВІЛ?
Ну, треба так розуміти, що стоматологи все ж таки люди адекватні, і вони дуже турбуються про свою професійну репутацію. Тому зараз все ж таки стоматологічні кабінети обладнані одноразовими інструментами, приладдям, і все обробляється, тому через стоматолога, через манікюрний кабінет, це теж споріднене питання, не можна отримати ВІЛ-інфекцію. І можна сміливо йти в стоматологічний кабінет і отримувати там всі необхідні послуги.
Окей, Google, у мене виявили ВІЛ. Що мені робити?
Якнайшвидше піти до центру СНІДу або кабінету довіри. І можна просто загуглити адресу найближчого кабінету довіри або центру СНІДу, взяти з собою документ, який посвідчує особу. Не треба цього боятися, тому що немає ніякого відкритого реєстру, це просто необхідно для ідентифікації, верифікації особи цієї людини. Прийти до кабінету довіри, це дуже буде швидко, людині ще раз перепровірять, чи є в неї ВІЛ-інфекція на швидких тестах. Ну, це, як правило, зараз на швидких тестах, це 15-20 хвилин. І потім людину огляне лікар, і якщо немає ніяких причин відкладати лікування специфічне, то майже у той же день або там через максимум 2-3 дні людина отримає набір ліків і почне лікування.
Hey Google.
Ми нагадуємо, що відповіді на всі запитання ви можете не шукати в інтернеті, а напряму запитати у спеціаліста, зокрема у наших гостей з організації AHF Ukraine.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякуємо вам. І я хотіла б нагадати, що люди займаються сексом заради отримання задоволення, і щоб дійсно отримувати задоволення, а не лякатися потім, для того, щоб себе захистити, захистити свого партнера, треба використовувати презервативи. Презерватив є надійним, безпечним і дуже ефективним методом профілактики зараження ВІЛ-інфекцією.
Цей випуск ви прослухаєте 14 лютого, як нагадування про те, що існує така річ, як безпечний секс. Тому використовуйте презервативи і любові всім. Па-па!